Прийдіть церкви Господній від імені Преосвященнішого Іларія, єпископа Макарівського, керуючого Макарівським вікаріатством, нашого безпосереднього архієрея, подякувати всім за святі молитви, за молитовне предстояння перед Богом. Владика Іларій попросив передати всім привітання зі святом храмовим села Мотижин, з Днем пам'яті святого великомученика Георгія Побідоносця і, звичайно ж, зі святом Преполовення П'ятдесятниці, яке ми відзначаємо впродовж днів Святої Пасхи. І також наш Владика передає благословення всім нам і привітання предстоятеля нашої Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія. З ласки Божої сьогодні цілий сонм священнослужителів, ангелів, молитовників наших відправив святу Божественну літургію. Багатьох з нас Господь сподобив сьогодні причаститися. Дай Боже, щоб ми пам'ятали, що причастя – це та могутня духовна зброя, яка дається нам для того, щоб ми могли долати гріх. Святий великомученик і побідоносець Георгій, який постраждав за віру в істинного Бога в часи правління імператора Діоклетіана у 303 році, життям своїм і своєю смертю ствердив істинність віри у Христа. Найчастіше в тих іконографічних сюжетах, які прийняті в нашій церкві, ми бачимо на іконах Георгія Побідоносця зображеним як вершника на коні, він списом пробиває пащу змія і десь неподалік зображується та царівна, яку він рятує від змія. Цей іконографічний сюжет війшов в традицію нашої церкви відповідно до того передання, яке є у нас і яке розповідає про житіє великомученика Георгія. Митрополит Сурозький Антоній радив всім православним християнам мати у себе вдома саме таку ікону і молитися перед нею, особливо в той тиждень, коли ми вшановуємо пам'ять Георгія Побідоносця, пам'ятаючи про те, що в образі цього змія в першу чергу ми можемо розуміти гріх і зло. І от ми повинні навчитися долати гріх і зло в собі, а гріх і зло – це одне і те ж саме, як говорять православні богослови і святі отці нашої церкви. Що ж стосується тієї царівни, то під нею ми ще можемо розуміти ті чесноти християнські, які живуть в кожному з нас, які вводять нас в область Царини Божої, в область Царства Божого, Царства Небесного. І найчастіше царівна на іконах зображується біля дверей величної будівлі, чи то палац, чи то якась велика храмова споруда. І от вона готова туди увійти, якщо їй не буде заважати змій. Змія долає Георгій Побідоносець. І от якщо ми навчимося долати гріх і зло в собі, навчимося долати гріх і зло і навколо нас, а в першу чергу ми починаємо преображати світ Працюючи над собою, долаючи в собі гріхи і немочі. І якщо будемо ми так робити, то тоді дійсно ті чесноти, які живуть в нас і яким заважають наші гріхи розвиватися, можуть ввести нас в область благодаті Божої. І от дозвольте всім побажати в ці святі пасхальні дні і в сьогоднішнє свято Преполовення П'ятдесятниці, свято Георгія Побідоносця, завжди трудитися над собою так, щоб Господь давав нам бути воїнами добропереможними, перемагати гріх і зло в собі. Дозвольте подякувати отцю настоятелю за запрошення всіх нас, священнослужителів, прибути в святий храм цей і відправити божественну літургію, і також всьому священству, всьому собору наших ангелів-молитовників, які сьогодні звершили божественну літургію. І також дозвольте і особливу подяку скласти благочинному Макарівського благочиння, нашого Макарівського вікаріатства Української православної церкви, отцю Кирилу. Батько, я дякую вам, що ви, як завжди, підтримуєте всіх нас, підтримуєте мене і продовжуєте бути особисто для мене і наставником, і вчителем. І ви в свій час разом з отцем-настоятелем розпочинали роботи по будівництву цього храму. І багато хто з нас був присутній ще тоді, коли тут нічого не було. Тільки були траншеї, тільки лише готувалися до того, щоб тут був споруджений храм. І тепер уже тут є дійсно те місце, яке є часткою неба на землі. Дай Боже, щоб ми дорожили цим місцем, любили його, любили храм Божий, любили молитися тут, полюбили молитву церковну і полюбили любов. І дозвольте також вручити від нашого владики, преосвященнішого єпископа Макарівського Іларія, отцю настоятелю, отцю Рафаїлу, подарунок, який привезений з грузинської землі.
Простой возьмите крест.
Грузія англійською мовою називається Джорджія, тобто земля святого Георгія Побідоносця. І от навіть на гербі патріарха Грузинського зображений святий великомученик і побідоносець Георгій. Георгій повчає нас долати зло, долати гріх. Про те, як долати гріх, розповідає нам старець, який подвизався в минулому ХХ столітті на Святій горі Афон, преподобний Силуан Афонський. І в нього є навіть великий чудовий матеріал про боротьбу з гріхом, про боротьбу зі злом. Батька, це просимо прийняти настанову преподобного Силуана Афонського, а це те, що є благословенням Грузинської православної церкви, благословенням святійшого патріарха Католикоса всієї Грузії Ілії II. Це отака от закладочка церковна з Христом, з символом перемоги добра над злом і життя над смертю, для того, щоб ви, звершуючи молитовне правило, молячись за всіх, пам'ятали про необхідність для всіх нас нести з радістю, не ремствуючи свій життєвий хрест, який у кожного свій. От, будь ласка, такий вам подарунок від нашого владики, преосвященнішого єпископа Макарівського Іларія. Дозвольте ще раз всім подякувати. Спаси і сохрани всіх Господь. Ну і також підготовлені для всіх подарунки, для священнослужителів, для мирян, натільні хресні знамення, які можна отримати всім благословення від священнослужителів православної Макарівщини.
Святый.
Вельмишановні наші гості, отець благочинний, отець Філарет, отець благочинний, отець Кирил, <laughs> священні отці, дорогі браття і сестри. Дійсно дуже приємно сьогодні разом спільно приносити молитви у ці світлі, радісні пасхальні дні, у день нашого покровителя, святого великомученика Побідоносця Георгія. Всім дуже вдячний за спільну нашу молитву. Адже в сьогоднішні дні, у ці часи, нелегкі часи, спільна молитва – це, можливо, найголовніше, що ми можемо зробити як для себе, так і для всієї нашої країни. Хочу всіх також привітати із світлими пасхальними днями, щоб ця пасхальна радість наповнювала всі ваші серця і перебувала в них якомога довше, щоб наш покровитель, святий великомученик Георгій, воїн, дарував по нашим молитвам, дарував всім довгоочікуємий мир. Хочу побажати всім, як Господь завжди говорив, мир вам. Тому і я хотів би побажати всім в першу чергу миру, миру в ваших серцях і душах, миру і злагоди в ваших родинах, і найголовніше, звісно, миру на нашій любимій ненці Україні. Всіх із святом вітаю. Христос Воскресе!
Воістину воскресе!
Христос Воскресе!
Воістину воскресе!
Христос Воскресе!
Воістину воскресе!
Зараз також запрошую всіх, всі підкріпились, наситились духовно. Прошу всіх підкріпитись і тілесні свої наші тіла. Проходьте, будь ласочка, у наш старий храм, де був раніше храм, там буде святкова трапеза. Всіх. О, так, ні, ще секунду. І просьба, давайте, батюшки, сфотографуємося, і тоді разом з людьми теж також зробити святковий цей.